Всім привітки, вітаю вас на своєму каналі. Розпочинаю відео. Я в будинку, я сама. Казала в попередньому відео, що Віка по п'ятницях зараз не навчається. І в основному вона лишилася вдома з дітьми, бо діти, коротше, в садочок не ходять вже другий тиждень. І в мене їх є, якщо чесно, не було куди сюди в машину запихати, бо вона повністю закладена. Я їздила по справах в Рівне і зараз приїхала в село. По-перше, треба протопити в будинку. Ми на цих вихідних тут не будемо. На сьогодні п'ятниця. І я дещо сюди привезла. В основному тут є постільна білизна, яку показувала в минулому відео. Це не нам в будинок. Коротше, це чоловікова сестра. Замовила, то завезу до батьків. І треба посадити квіти, і квіти привезла. Але хай я розпалю грубки нормально, почне топитися, піду садить. Під'їхала сюди, але не знаю потім, як виїду. Коли ж дощі, а в нас на ділянці глина. Ну, але будемо сподіватися, що я виїду. Там в нас бій цегли, ми вимощували трохи. Але я казала чоловіку, ще машини 3 туди треба цього бою, щоб нормально виїжджати. Дивіться, яка моя хризантемка красива. Треба буде сьогодні нарізати букетика собі додому. Ось, так що, сподіваюсь, я виїду. До речі, були запитання і постійно нас питають, чому ми будинок побудували внизу ділянки. Бачите, отут стовпчики. Ось, низ. Тут ще буде веранда з терасою. Тут в нас буде гараж, аж під самий забор величезний. І наша ділянка не там зверху, де я завжди люблю ставити машину. За нашою ось цією ділянкою чужа ділянка. Ну, тобто ми не могли побудувати будинок на чужій ділянці з самого верху, де йде дорога. У нас ось тут іде дорога, і ось там іде дорога. В нас кутовий будинок, тобто сама вулиця. Взаді нас, ну, тобто, так, позаду у нас ділянка чужа, там чужа ділянка, збоку чоловікової сестри ділянка, і в основному тут 12 метрів дороги. В будь-якому випадку ми опиняємось внизу, а там верх. Опа, так. Як все залишили, так і є. Я поки буду топити, тут підмітаю, бо порядку немає. Я вже й забула, що ми купили дрова, і вони <laughs> ось тут лежать. Так, давайте покажу, що привезла.
А ви знаєте, в нас постійно ламався генератор. І я купила новенький генератор. Буду робити розпаковку. Сьогодні розпакуємо його. Якщо розберуся, як самі його заправити мастилом, бо купила мастило, є в мене бензин, є в мене все, то сьогодні і запустимо. Якщо ні, то будемо чекати, щоб Роман приїхав і мені в цьому допоміг. Бо я сама жінка, я то більш-менш вже в цих генераторах розбираюся, але все рівно не так. Тільки подивіться, скільки в мене тут всього. І картон на розпалку, і порожні банки вже не в підвал виношу, а перевожу сюди. Ми ж сюди скоро переїдемо. Ось, і закруток там. Коротше, багато чого. Зараз вигружусь. Дивіться, скільки я привезла хризантем. Букети зріжу, я їх посаджу без квітів. Мені здається, так буде правильніше, щоб вони гарненько прижились в нашій землі. Дуже багато. Не обрізала відразу, бо хочу бачити, який колір, і зрозуміти, де його садити. Ну, швидше всього, що воно буде посаджено ось тут, де і ця хризантема, так по контуру, але хочу якось їх розподілити, де буде жовтенька, де яка. Монтувала тут в тиші два відео, одне на халявщицю і влог на понеділок, туплю грубки, п'ю кавуську, до речі, п'ю кавуську із чашки з королевою. Обожнюю просто кожен раз пити з оригінальної якоїсь чашечки. Вже в будинку стає набагато тепліше, бо коли я приїхала, здалося, що тепло, але ні, все ж таки тиждень ніхто не топив. Ну і так як я монтувала відео, на павербанку заряджалася, в мене 100%, буду знімати з вами розпаковку нового нашого генератора. Це фірма Zegor. Взагалі казали мені, що це та сама фірма, що Sigma. Це інверторний генератор на 4,5 кВт максимально. Чому брала інверторний? Бо наш попередній був звичайний, він був польський. Дякуючи йому, ми побудували весь наш будинок, всі ремонти, все повністю це зроблено завдяки нашому генератору, який відслужив нам вірою і правдою 6 років. І я думаю, що ми його ще поремонтуємо, і він буде ще нам на підмогу, можливо, десь щось кудись треба буде, то матимемо запасний, бо він якби працює, але не дає енергії. Тому я вирішила купити новий. Зараз і тяжко знайти майстра, поремонтувати генератора, і взагалі це багатьох проблема. Хто живе в будинках, всі обзавелись собі генераторами. Давно ми планували цю покупку, дуже давно шукала, читала відгуки. Саме за цей генератор було багато хороших відгуків.
Моделька ця DIN Open 4500. Кому треба, то можете пошукати. Там, де я його замовляла, здається, саме ця моделька вже закінчилась, є меншої потужності, але я брала максимальну, бо хочу все ж таки спробувати запускати нашу пральну машинку автомат. В мене ідея фікс не закінчується. Та й взагалі хочеться заряджати телефони з розеток, бо в нас зарядки горять. Горять, і я купила стабілізатор, десь він в мене лежить, зараз покажу. Я купила стабілізатор, вірніше, реле напруги. Ось таке. Воно дійсно допомагає, стабілізує напругу і в основному не дає згоріти зарядкам, нічого в нас тут не згоріло. Дякувати Богу, все нормально. До речі, скільки у нас в кімнаті тут? 11 десь градусів. Тобто досить так холодно, але я залишала двері відкритими по кімнатах. Сьогодні, напевно, залишу <laughs> закритими.
You're just a target in a room full of people trying to sell a dream. Got what you wanted, but money fade fast like a summer fling. Was it worth it? It paid your fees, flew overseas. It made you believe in stolen dreams.
І так, не думала я, що сама його розпакую. Виглядає він досить компактно, мініатюрно. Я навіть і не думала, що він буде такий. Ось так він виглядає. Так, мастило в нас туди, але десь воно має заливатись іншою дюркою, я думаю. Чи туди. Ну, бачите, тут навіть як для жінок, бачите, намальоване мастило. Так що, дівчата, ми можемо <laughs> користуватися. Чубчик є перевіряти рівень масла. І мені навіть цікаво, напевно, та лійка все ж таки, зараз я перевірю, для цього, щоб заливати масло. Чи ні? Так? Ця лійка заливати масло. Так, будемо зараз шукати інструкцію. Дивитися, читати. Все ж таки, я вам скажу, річ не дешева. Віддала за нього я 15 500, якщо будете цікавитися. Ось, Тут два <clears throat> виходи на розетку ідуть, ось так вони виглядають. Це, напевно, сам циферблат, на якому буде показуватися всі дані. Тут, ух ти, <laughs> тут кнопочок. Ну, це запуск або це запуск. Вмикнути, вимкнути. Коротше, будемо зараз дивитися, вивчати. Так, давайте подивимось. Тут так само, боже, стартер для запуска генератора. Ну, пояснюю, як жінка, розповідаю зі сторони жінки. Якщо мене дивляться чоловіки, можете мене десь поправляти. Так, сам бак у нас, напевно, ой, тут мастило. Бак, значить, десь по центру йде. А, напевно, там стартер, а тут бак, а глушник ось це. Такий малесенький. Так, це глушник. Так. Що у нас тут? Підкачка є чи немає? Так, тут ще зараз розберемося в цьому всьому. Бак сам. Є, до речі, датчик. Треба також подивитися. Ось так бак. До речі, всі баки йдуть всередині з такою сіточкою. Це саме для того, щоб у вас в бак з пальним ніяке сміття не потрапило. Знаєте, буває вітер задуває і тяжкувато його заправити. То в основному, знаєте, якщо щось летить, якесь сміття, туди нічого не потрапить. Слухайте, мій шок в шоці. До цього генератора є ніжки. Ми зараз їх прикрутимо, напевно. Так, є дві виделки. Я думаю, що і наша старенька підійде, бо в нас є вже виделка, виведено все на двір. Є ось така штука. Тут треба буде поцікавитися, тобто від генератора можна заряджати акумулятор автомобільний, що дуже зручно. Хоча такий хлюпенький цей шнурочок, ну видно, що дешевий-дешевий. Так, є ось такий якийсь ключик, напевно. Це, напевно, щось відкручувати. Бачите, шестигранник по цю сторону, а тут просовується це, щоб щось відкрутити. Не знаю, що, казати не буду. Ось, і це все, що йде в комплектації. Так, буду читати інструкцію, можливо, я справлюсь. <laughs> Можливо, я сама його сьогодні зможу запустити. Так, Що в нас тут? Де українська мова? Є в нас українська мова. Вступ. Є зміст. В змісті в нас інформація про безпеку, загальні правила безпеки, важливі інструкції з безпеки, компоненти генератора, підготовка генератора, запуск генератора, зупинка генератора, технічне обслуговування та огляд, зберігання, технічні характеристики, усунення несправностей. Фух, книжечка така, знаєте, нормальна. Ось це все тут понаписуване. Будемо дивитися, бачите, є все. Коротше, жінки, ми розберемося. Ми розберемося. Бачите, генератор поставляється без масла. А, зараз покажу вам масло. У нас тут на підвіконні, яке хочеш, вже є масло. Є двохтактне. Є ось там 4Т для косилок. Ось так воно виглядає. Я брала, здається, для мотокультиватора. Чи як? Сюди в новий генератор я взяла ось таке мастило фірми Венол. Літрова пляшка 270 гривень. Заливати треба 700 мл в бак. Як мені пояснював один мужчина, в них просто не було такої потужності генератора цієї фірми, і він мені просто розповідав, як треба користуватися ним з самого першого разу. Залити мастило, все зробити, і треба, щоб генератор відпрацював десь 15 годин. Ну, звісно, не за один день, але щоб генератор працював не більше, ніж на 1 кВт його напрягати. Тобто підключити до будинка, там вімкнути світло, можливо, ноутбука підключу, і на тому буде все. А вже після 15 годин роботи його <laughs> треба злити повністю масло і залити туди нове, і можна вже його напрягати на всю його потужність. Тому бажано було б його <laughs> сьогодні мені залити, заправити. Бензину в мене достатньо. Єдине, що, напевно, наберу Романа, запитаю його, і якщо я справлюсь з цим всім, то справитесь і ви. Повірте мені, <laughs> бо я жінка, яка з генератором постійно працювала тут в будинку, і я вже давним-давно знаю, що, куди і до чого. Єдине, що <clears throat> тут вже більше всього автоматизовано, ту штучку, що я перемикала, напевно, вона десь ось тут якась із них. Бо в нас такий рычажок був вправо-вліво, його треба було повертати, щоб генератор стабільно почав працювати. Тобто запускаєте рычажок, відсовуєте, а потім назад. Я не пам'ятаю, як він називається, але тут, напевно, все по кнопочках. Буду читати. Далі у відео буде.
I wake up from the sunshine on my face. So dehydrated, don't know what to say. Who's sleeping by my side? What did I do last night? Can someone make this headache go away? Yesterday was supposed to be quiet. Being to myself and sit in silence. Until I got a call, my friend showed up at my door. They wanted me to go out for a while. We were dancing in the dark with a feeling in our eyes. Felt like we had it all. We were dancing in the dark. We were dancing in the dark. Whoa, oh, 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 oh. Every morning after feels the same. I know I only have myself to blame for drinking way too much. I guess I got caught up. Can someone make this headache go away? We were dancing in the dark with a feeling in our eyes. Felt like we had it all. We were dancing in the dark. We were dancing in the dark. We were dancing in the dark with a feeling in our eyes. Felt like we had it all. We were dancing in the dark. We were dancing in the dark. Whoa, oh, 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 oh.
Підключила я до генератора вже. І дивіться, в нас працює світло. У нас працює світло, Боже! І він, до речі, не дуже голосно працює. <coughs> Ну, поки його напрягати не можна. Ось. Бо має 15 годин відпрацювати. Коротше. Ну, світло працює. Пральну машинку не буду тестувати ще поки, бо не можна. Не можна. Він має 15 мотогодин відпрацювати, замінитися масло і тільки тоді. Дівчата, давайте ну подивимося, бо на генераторі він показує 235 потужності. Давайте глянемо цим моїм реле напруги. Скільки ж у нас там іде? Так. Ну, 234, 233. Треба буде подивитися, як його поставити на 220, хоча він показував, що 230 буде. Побачимо. Дивіться, 233. 233 стабільно йде. Ну, що я можу сказати? Я, чесно кажучи, не вірила, що я його сама зберу. Сама його заправлю, сама його запущу. Але так як я мала діло <laughs> взагалі з генераторами, я знаю, що має бути краник, має бути стартер, має бути, до речі, там повітряний фільтр. Я казала, що то, не пам'ятаю що, але то повітряний фільтр з перемикачем. В основному, поки що моя душа задоволена, він працює, електрику дає. Єдине, що не пробувала на нашого насоса, але треба було б спробувати. Треба глянути, скільки наш насос, і набрати в систему води. Бо насос іде в нас кіловат з копійками, напевно. Не пам'ятаю. Так, тут є в нас така штучка. Так називається водолій. І що в нас тут? Об'єми показує. А його потужність тут не пишеться, да? Напевно, не пишеться, скільки він ватт.
А, 720 Вт. Запускаємо генератор і накачуємо воду. Треба перевірити нашу бочку. От, тут якраз мало води. Все. Вмикаємо. 720 Вт, все супер. Запустила генератор. Насосик наш має качати. Набирається вода чи ні? Зараз спробуємо трошки спустити. І побачимо. Все працює, все набралося, бочка повна. Клас. Клас! Боже, я вже буду не переживати, що в нас десь щось, коротше, не працює. Все працює, все супер. 2 роки гарантії на генератор. Ну, поки що. Поки що. Нічого рекомендувати нікому не буду. Рекомендувати поки не буду нічого, бо я ще його нормально не потестувала. Як тільки він відпрацює нормально, підключу пральну машинку, підключу бойлера, будемо заряджати телефони, дивитися, що і як. Якщо нічого не буде горіти, все добре буде працювати, тільки тоді я зможу вам сказати кінцево, чи я задоволена, чи не задоволена. Я, до речі, кашляю без курточки на вулиці. Ну, нічого. Так, все, заношу генератор в хату. Розбираю те, що мені ще треба. Дочекаюся, поки грубки догорять. Їду до чоловікових батьків, завезу подушки, постільний комплект, що замовляла Васіна сестра, і буду їхати додому, бо мені ще в Костополі треба в 2 місця, як мінімум. І так, забули ми минулого тижня пакетик сміття, то я вже його запакувала. Одягнула куртку, ваші улюблені кросівки. Не передягаюсь, бо мені ліньки. Коротше, беру лопату і йдемо з вами садити квіти. Так як в мене тут дуже багато різних квітів, і я думаю, що букети вийдуть шикарні, то, напевно, свою різати <laughs> сьогодні не буду. Можливо, через тиждень. Я зріжу собі тут в будинку потішитись. А ці взяла свій секатор і будемо... Бо вже він геть склеївся. І будемо обстригати квіти. Просто хотіла, можна було в Костополі його обрізати, <laughs> поставити відразу вази, але я хотіла бачити колір. Зараз, напевно, ось тут Буду якось їх висаджувати, щоб вони мені такою лінією навскоси росли квіти. Не знаю, що з цього вийде. Цього року, звісно, вони вже не будуть квітувати, бо я їх пообрізаю. Вони зараз квітують, але на наступну осінь буде гарно, я думаю. Тут в мене між кущами посажу, між деревцями, і буде гарненько, бо багато тут кущів. <laughs> Чесно, багато. Бачите, це ремонтантна тут полуничка у нас. В основному деяка попускала. Я думаю, що буде на наступний рік. Щось тут буде, точно. Не знаю, що. Оце провалля мені тут не подобається, але пізніше тут буде взагалі виїзд. Просто не в цьому році, не в наступному році, можливо, через років 2-3, десь так, то полуниця звідси забереться. А поки що хай буде тут. Вже на наступний рік, на наступну осінь буду думати, куди її, що її, чи переносити, чи ще тут побуде. Бо не забора поки не буде 100%. Так, все, обрізаю, розкладаю, знімати не буду, просто покажу вам потім, що посадила, бо вкопатися тут також ще те задоволення. І так, є в мене дві таких червонобортових. Розсаджувати не буду. Каже мама, погано на осінь розсаджувати, краще на весну. Дві біленьких в мене, три ось таких цегляного кольору і одна жовтенька. Так що жовтеньку, напевно, сажу зараз сюди. Потім посадимо, напевно, біленьку. Потім червоненьку. Ну, коротше, десь ось тут просаджую, накопала ямки і на наступну осінь має бути файно. Так, квіти посадила, слухайте, помідори такі в магазинах дорогі, а в мене ще тут є. Треба зараз вибрати всі червоні. Заберу додому, з'їмо, бо якби не купую зараз. І залишиться тут, напевно, на наступний раз і все. Але на хвилиночку в нас листопад місяць, а я досі їм свої домашні помідори. Ви подивіться, з яким я тут букетищем їду додому. Взагалі, клас. Все посадила, все зробила. Їдемо. Приїхала я додому вже, поки в центрі чекала довідку, то сказали мені погулять, і я сходила по магазинам. Взяла багато крабових паличок, будемо готувати салат на татовий день народження. Взяла шматочок сиру, одне авокадо стигле. Ну, це помідорки, які з нашого будинку я показувала. Взяла ось таке спагетті, давно не було. Ось таку халву. До речі, мене Взагалі не влаштовує те, що треба мати додаток Сільпо, і тоді тобі деякі позиції будуть по заниженій ціні. У мене є картка Сільпо. Додаток на моєму телефоні чомусь не оновлюється. І я не можу користуватися тими вигідними цінами. Ну, коротше, не знаю, в кого так само. Також взяла я зернятко, свій улюблений хлібчик, бородинський. Люблю ще житнє диво, але буває чередую. Бородинське, житнє. Так, взяла дітям дві плюшки. Це такі з цукром. Майонез на салати на свято і два огірочка. Коротше, я не знаю, вони такі якісь ніякі, але салат буде без них поганий. Капустина, взяла по акції дві баночки кукурудзи і одну баночку горошку. А тут у мене 5,5 кілограмів курячих крилець. Заготовки в мене є, але м'яса на супчики вже немає. Ми все поз'їдали. Хоч і, здається, не так часто готую, але якісь перші страви, але все рівно крила курячі пішли.